Всім привіт! Е, Сьогодні будемо маринувати кроля і будемо готувати його в тандирі. Для маринаду буду використовувати соєвий соус, олію, чорний перець, е, сушений мелений чесник і приправа гриль барбекю без солі. Можливо, ще солі треба, але я не знаю. Сипемо, не жаліємо. Так, тепер перець, сухий чесничок, соєвий соус. Ой, ё-моё. І трошки олії для золотистої скоринки. А може, не трошки. Це треба часи зняти. Так, миємо руки. Та починаємо наш маринад втирати. Цього смачного чи бідного кролика. Ну, був бідний, вже буде смачний тепер. Ну що, наш криль вже замаринувався. Тан- Тандир прогрітий. Температура, не пам'ятаю, скільки, десь двісті сімдесят градусів. Будемо опускати в тандир. Ну, він буде не сам, а разом із шашликом. Криль важкуватий такий. Якщо немає градусника, можна перевірити, чи тандир готовий. По його стінках. Якщо стінки побіліли, значить, можна готувати. Небагато я кілець зняв. О, ё-моё. Залазимо, залазимо, давайте не впираємося. Ребяточки. Опа. Все, тепер чекаємо. Хвилин двадцять-тридцять. Все, виключаю. Пройшло двадцять хвилин, зараз будемо перевіряти готовність за допомогою ось такого термометра. В, в найтовстішому місці протикаємо, і температура повинна бути від сімдесяти восьми там, до, до дев'яноста. Надіюсь, так, так. І перевіряємо на зовнішній вигляд теж. Бляха, як його витягнути? Блін, ё-моё. Бляха-муха.
Криль такий важкий собака. А. О, о, о. А, капоток. Де у нас найтовстіше? Ай, бляха, муха, не беремо тут. В стегні. Дивимося. Яка температура? сорок два, сорок п'ять, сорок сім. Здається, ще рановато, навіть. Назовні вже апетитно виглядає. Согласитесь? Это было неожиданно, согласитесь? Температура, як бачимо, п'ятдесят дев'ять градусів. Ще ранувато, тому пускаємо далі. Все, вирубай. Пройшло тридцять хвилин. Вже надіюсь, чи може впевнений, що воно повинно бути готово. Ну, бо це, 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 це. Ой, а какой он горяченький. А. Знову ж таки, товще місце і перевіряємо температуру.
Боже, бідний чоловік.
Що, як бачимо, температура вісімдесят градусів. Це ж свідчить про те, що криль повністю готовий. А шашлик той тим більше, тому що там менше куски м'яса. Ну що, всім смачного, зараз будемо смакувати.